Nitecore B P двадцять три Pro – це вдосконалена модель рюкзака B P двадцять три, яка відрізняється в першу чергу міцністю матеріалів. Cordura п'ятсот D – це зносостійка тканина, яка має водовідштовхувальні властивості, а також стійкість до розривів та проколів. Цифра п'ятсот D – це щільність тканини, яка є компромісом між вагою і міцністю. Вага рюкзака складає один кілограм двісті шістдесят грам. Об'єм двадцять три літри, а розміри практично не відрізняються від попередньої моделі, тому рюкзак можна брати на борт літака в якості ручної поклажі. Позаду також є ремінь для фіксації на багажі. Внутрішня тканина теж відрізняється високою міцністю, оскільки виготовлена з поліестеру чотириста D. Основне відділення відкривається на сто вісімдесят градусів, що характерно для рюкзаків, призначених для фототехніки. Це зроблено для зручного доступу до речей, які лежать в організованому порядку. Тому рюкзак оснащений модульною поверхнею, яка дозволяє організовувати внутрішній простір рюкзака, використовуючи додаткові модульні аксесуари. Одночасно вона слугує великою кишенею для ноутбука діагоналлю до шістнадцяти дюймів. Дві бокові кишені можна використовувати для пляшок або павербанку. Сітчаста кишеня дозволяє зручно організовувати дрібні речі, зарядні кабелі, флешки чи документи і при цьому завжди бачити їх вміст. Доступ до переднього відділення можливий як через верхню клапан-липучку, так і через двосторонні бокові блискавки. Всередині можна побачити ще одну модульну поверхню, але вже поменше, відділення для планшету, сітчасту кишеню і чотири окремі кишені, до яких можна мати доступ, не знімаючи рюкзак з плеча. В комплект входить висувний брелок для ключів, з допомогою якого можна відкрити двері, не знімаючи ключі, і швидко повернути їх назад. Для швидкого доступу до гаджетів є дві зовнішні кишені з діагональною блискавкою і кишеня поменше, яка підходить якраз для мобільного телефону. Додатково блискавки захищені гумовими смужками для захисту від дощу. Для зручності рюкзак оснащений чотирма ручками для обертання, піднімання, витягування та інших маніпуляцій під час використання. Рюкзак оснащений посиленою спинкою з пластиною із скловолокна, що забезпечує додаткову жорсткість та зручну посадку. М'які сітчасті лямки і спинка вентилюються для комфортного носіння. Лямки зручно регулюються по розміру для правильного навантаження на спину. Система MOLLE на передній і бокових частинах дає можливість кріпити підсумки, сигнальні ліхтарі та інше. Також наявні спеціальні місця для патчів або світловідбиваючих елементів. Блискавки оснащені подовжуючими елементами для зручного відкривання навіть у рукавичках або на ходу. З вами був канал NITECORE Україна. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!